Працівники муніципальної інспекції Івано-Франківська сьогодні перевірили, чи очищають франківські підприємці прилеглу територію біля своїх закладів та чи посипають сходи протиожеледними матеріалами, розповів Суспільному заступник начальника відділу благоустрою муніципальної інспекції Микола Попович. З його слів, на порушників правил благоустрою складають приписи, а наступного дня перевіряють їх повторно.
Ми напишемо припис з вимогою очистити прилеглу територію терміном до завтра.
Ага, я зрозуміла.
Ви передасте власникам.
Тобто очистити це в якому сенсі?
От у вас сходи зараз повністю покриті снігом.
Угу.
Ми коли заходили, дуже небезпечно так само і для ваших е, покупців.
Угу.
Продавчиня в магазині Анна Заєць каже, що від снігу територію розчищають щоденно.
З кожним разом, коли паде сніг, ми розчищаємо. Просто сьогодні в нас не було часу, ми тільки як годину відчинилися. Ну, і в нас були люди, я не могла клієнтів залишити так, щоб ну, вийти і розчищати. Зараз я можу вийти і розчистити, це в нас не проблема, ми завжди розчищаємо.
Якщо вимоги припису не виконані, працівники муніципальної інспекції складають адміністративний протокол, каже Микола Попович. Так, з його слів, сума штрафу для підприємців становить від вісімсот п'ятдесяти до тисячі вісімсот гривень.
Біля даного закладу ми побачили, що сніг не є розчищеним, і тому ми складаємо припис з вимогою очистити дану прилеглу територію від снігу і подальшого прибирання. Оскільки даний заклад на даний момент є закритий, ми клеїмо припис на двері, щоб власники могли побачити.
Працівники муніципальної інспекції заходять до магазину, в якому сходи не розчищені від снігу. Продавчиня, яка не захотіла показувати свого обличчя, розповіла, що сьогодні не встигли почистити територію. Вона також показує спеціальний протиожеледний засіб, яким працівники магазину посипають сходи біля магазину.
Ми просто це не чистимо, розумієте? Ми просто ну, не знали про це, що це потрібно чистити. Це раз.
Згідно правил благоустрою, будь-які суб'єкти господарювання, які здійснюють підприємницьку або іншу діяльність, зобов'язані біля себе підтримувати належний стан прилеглої території.
Від одинадцятої до чотирнадцятої години дев'ятого січня за неочищену від снігу та не посипану протиожеледними матеріалами територію біля закладів працівники муніципальної інспекції склали на підприємців міста п'ять приписів, а протягом восьмого січня – двадцять. Розповів Суспільному виконуючий обов'язків заступника директора муніципальної інспекції Ярослав Андрусишин.
Стараємося з людьми перше поговорити, домовитись. Вони зазвичай вони очищають, коли не очищають, пишемо приписи. Якщо не очищають після припису, ми складаємо адмінпротокол.
Ілона Шевченко, Роман Булелик. Суспільне новини, Івано-Франківськ.